Знову я нелюд, нелюд номер 2. Ну, без образ, це я просто показую. Дивіться, ось ми перебираємо мідь. Мідь нормальна, ну, до неї ніяких питань немає. Приїхала тепер мідь. Дивіться, ми відібрали, це ось Сірий відібрав. Відібрав, яка більш-менш. І то вона, дивіться, я в труху її можу, вона перегоріла. Ну, ми її приймемо. Але бачите, все, вже не провід, а вже я, ну, дивіться, все, вже бачите, вже я її, вже отак. Тепер дивіться, почали вибивати її. Бачите? Скажуть, що знов 2 кілограми зняв багато. Цього зараз ще все це ми вибили її, поняли? Вибили, вибили. Тепер ми оце ще все позбираємо зараз трошки. І докинемо. Хоча, дивіться, щоб ви розуміли. Я зараз ось так роблю. І вона все, бачите, вона вже сипеться. Ось, бачите, все посипалось, посипалось. Ну, ось вона перепалена. Но ми зараз це все виберемо, що краще. І цього залишиться. Тут реально кілограма півтора-два. І ми знов вимушені зняти, виходить. Але по версії деяких треба його це все прийняти, бо це мідь прийшла і це треба дати гроші за це. Но я показую, ось мідь прийшла. Це ж, ну, без обід на клієнта, без нічого. Просто показуємо ситуації, які є. Бо, ну, вже ж коментарі пишуть, що розкрутився і вже раніше був людиною. То, ну, ось прийшов матеріал. Це ж все, його треба розвертати. Дивіться. Ну, ніяких проблем немає. Ну, тут дивіться, для чого я це показую? Проблем ніяких немає. Зовсім. Просто ми виберемо і буде менша вага. Все. Ну, ніхто на мене не обіжається, ні на я. Но є момент, і його треба показувати людям. Бо чого зняв багато, чого мало. Ну, от на що тут можна зняти, скажіть? Тут ні на що не знімеш. Бо тут воно чітко все. А тут таке прийшло перепалене, його треба перебрати. Про час ми не говоримо. Ми говоримо тільки про вагу. Час ми вже не рахуємо. Це наша робота, все, ну, питань нема. І оце треба все перебрати. Отака ситуація. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.